Це chili chicken. Це така страва симбіоз поєднання індійської і китайської культури, тому що ця страва була створена в місті Колькатта, там, де є велика китайська діаспора. Основні акценти в смаку тут йдуть солоний за рахунок соєвого соусу, певна кислинка від використання оцету, ну і, звісно ж, індійські спеції, соковита курочка та болгарський перчик з цибулею.
Це chili chicken.
My favorite dish is butter chicken, chili paneer, chili chicken like.
Шеф-кухар, з яким ми сьогодні спілкувалися, якого показували в огляді, сказав, що ця страва і butter chicken – це найулюбленіші страви його в індійській кухні. Тому, друзі, хто ми такі, щоб не спробувати також цю страву і не порівняти наші дві страви, дві позиції і зрозуміти, яка ж, наприклад, буде смачніша для нас. Перше, в чому ми будемо порівнювати ці страви, це, звичайно, смак. Тому давайте її спробуємо і дізнаємось, чим вони відрізняються. Після того, як цю страву куштуєш, розумієш, що схожість їхня тільки в назві. По текстурі, по самому смаку це дві максимально різні страви. Вони дуже сильно відрізняються один від одної. Тому давайте розповімо трішки детальніше про наш chili chicken. Вона подається ось цій також традиційній посудині, подається, припорошується ось нашою цією зеленню. І, в принципі, ось ця курочка в соусі з ось цими овочами виглядає доволі апетитно і її хочеться скуштувати.